Проблема збереження продуктів ось саме на таких виїздах, на рибалках чи на кемпінгу завжди є актуальна. Тому я довго шукав собі пристрій, який буде мене задовольняти, перше, по габаритам, друге, по своїм можливостям, ну і, звісно, по ціні. Отже, знайшов я собі ось такий крутезний холодильник. Це, перш за все, компресорний, це дуже важливо, компресорний холодильник, який коштує достатньо, ну, невисоких грошей порівняно з іншими подібними пристроями. Ціна на нього на момент покупки складала вісім сто гривень. І, друзі, да, це за компресорний, саме наголошую на це, холодильник. Тобто це пристрій, який здатен сам створювати холод. Він має назву APICOOL ен ел п'ятнадцять, тобто це холодильник на п'ятнадцять літрів. Для мене одним із головних критеріїв це був його розмір, тому що самі бачили, скільки я з собою тягаю всіляких лахів, і такий холодильник повинен бути достатньо компактний, але бути достатньо вмістимим. Це перший мій виїзд з ним на природу, але я вже встиг його затестувати. Живиться він або від дванадцяти вольт, або від двадцяти чотирьох вольт, або від двохсот двадцяти вольт. У мене за елемент живлення це EcoFlow. EcoFlow ємністю тисячу ватт годин, тобто це дельта друга. Живлю я його не від двохсот двадцяти, а живлю я його саме від порта прикурювача дванадцятивольтового. В цьому режимі він споживає всього сорок п'ять ватт. Хочу відмітити те, що цей холодильник, він працює саме імпульсно, тобто компресор, коли наганяє свою температуру, він вимикається, тобто він працює не на постійній основі, тим самим економить електроенергію. Моє тестування каже про те, що якщо холодильник пустий, тобто без продуктів, в ньому була температура двадцять чотири градуси, в приміщенні була температура двадцять сім градусів, він наморозив до мінус п'яти за двадцять дві хвилини і спалив при цьому всього чотири відсотки від ємності EcoFlow. Потім вимкнувся компресор, і протягом доби я використав всього двадцять відсотків від свого EcoFlow. Але е, при цьому я його жодного разу, ну там декілька разів всього відкрив. Це теж дуже важливо. Тобто, якщо ви виїжджаєте на природу, заздалегідь його вдома наморозили, ще й в дорозі його вімкнули в порт прикурювача, десь на три-чотири доби вам вистачить вашого кіловатного EcoFlow. Звісно, його можна заживити від звичайного акумулятора або від акумулятора вашого автомобіля дванадцять або двадцять чотири вольта. При цьому в цьому холодильнику є функція захисту акумулятора від повного розряду. Давайте про дизайн. Ось такий в нього класний футуристичний колір, сірий, з таким от фіолетом. Дуже якісний пластик, він такий ребристий, ну і пошкодити його буде вкрай важко. Ну, може, якимсь цвяхом це <laughs> можливо буде зробити. По якості, по відчуттю він достатньо такий приємний, і його, знаєте, не хочеться одним, одразу на нього надягти якийсь чохол. Є дві ось таких ручки, за які ви можете його переносити. Вага цього холодильника всього вісім і три кілограма. Спереду ми маємо ось такий дисплей. Всередині, дивіться, ось така камера. Ми маємо розмір тридцять п'ять сантиметрів на двадцять чотири і п'ять і по висоті у нас по глибині, ну, десь двадцять сім — двадцять шість і п'ять. Півтора літрова пляшка кладеться сюди без проблем. Бачите, ще є запас. Ось таких пляшок сюди можна вкласти аж п'ять штук. І ще у вас залишиться місце під якусь ковбаску. Тут є защолка, яка, отак, бачите, з таким гарним звуком закривається. І чотири петлі, ну я так думаю, що це під якісь ремені. Хоча я не знаю, для чого це потрібно, але є, то нехай. А, можливо, може пристьобувати цей холодильник, наприклад, якщо ви в човні. З однієї сторони у нас йде намерзання, тобто бажано продукти склад-, ну, не складати під саму цю стіночку, для того, щоб розпо-, розп-, розподілявся холодний, холодне повітря всередині. Органи керування. Ми маємо ось такий простий дисплей. Чим простіше, тим краще. Є кнопка вмикання-вимикання цього холодильнику. Є дисплей, який відображає температуру всередині камери, і коли ви виставляєте температуру, на яку холодильник повинен наморожувати. Це відображається ось таким блиманням. І потім переходи вже в статичну, переходи в статичний вигляд, температура, це відображення, скільки зараз холодильної камери. Тут є пам'ять, тобто, якщо ви виставили морозити до мінус чотирьох і вимкнули ваш холодильник, при наступному включенні ця температура мінус чотири, вона буде збережена, і холодильник автоматично почне наморожувати цю температуру. Ну і найважливіше, так би мовити, габаритні розміри. Він не дуже великий, ну не знаю, так от якщо вам порівняти з полутора літровою пляшкою, давайте краще поміряємо. Тобто ми маємо з вами довжину максимальну, це шістдесят сантиметрів, ширину максимальну, ту, що я бачу, ну десь тридцять один сантиметр, і висота в нього двадцять сім приблизно сантиметрів. Ну, тут, якщо вам потрібно точно знати до міліметра, я ось зараз на екрані вам відображу розміри, які заявлені по паспорту. Ось такий, друзі, холодильник. В комплекті йде, ну, звісно, пакування, інструкція українською мовою, кабель, кабель, кабель живлення від прикурювача дванадцять двадцять чотири вольта і окремий блок живлення для використання з мережами двісті двадцять вольт. Ось зараз з хлопцями ми на риболовлі. На вулиці було в нас десь тридцять два тридцять чотири градуси. Зараз у нас трошки попрохолоднішало на наступний день, приблизно десь двадцять сім двадцять вісім градусів. В холодильнику зараз в нас один градус, виставлено на плюс три. З такими показниками наш холодильник працює вже півтори доби, і ми використали десь шістдесят відсотків заряду нашого EcoFlow. От. А, але ми зробили невеличку помилку, тому що вдома я його не нахолодив, продукти були теплі, в дорозі ми його не вмикали в автомобіль. Якщо б ми це все зробили, то я думаю, що ми використали максимум відсотків сорок, не більше. Тобто три-чотири доби без проблем його можна використовувати від такого блоку на природі. Ви можете сказати, що Саньочек, трошечки ти перегибаєш, тому що вісім сто холодильник, плюс EcoFlow, яке стоїть дуже багато грошей. Але ж не обов'язково використовувати EcoFlow, ви можете банально взяти там акумулятор звичайний дванадцятивольтовий, і з таким акумулятором при дванадцяти вольтах якраз десь три-чотири доби цей холодильник повинен з вами е, у вас пропрацювати. Ну і дуже важливо його не переповнювати для того, щоб е, тут нормально циркулювало повітря. Тобто морозить тільки одна стінка. Звісно, тут всередині немає ніяких вентиляторів для того, щоб е, цей холод розповсюджувався по всьому, по всій площі холодильнику. Але в цілому от ми ж в таких випадках використовуємо, у нас є всередині пляшка напоїв, у нас є пляшка <laughs> інших напоїв, в нас є якийсь кетчуп, якесь салко, якась ковбаска і пляшечка або дві пляшечки з водою, для того, щоб ви, коли прийшли з риболовлі, могли насолодитися саме прохолодою. Ось такий, друзі, крутезний девайс. Залишаю вам ссылку. Перші враження від цього пристрою в мене максимально позитивні.